Так, всім привіт! Радий вітати на своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі, і сьогодні є дві новини. Одна добра, друга не дуже. Ну, давайте почнемо з доброї. З'явилося про що знімати. Відео роликів буде набагато більше виходити, тому що зараз робиться гараж номер 3, і, в принципі, починатися буде гараж номер 4, і другі теми трохи з'явилися. І, як ви дізналися з назви цього відео, я попав на гроші. А чому саме? Тому що цей гараж, який ззаді мене, який ви можете бачити, виявився, що все ж таки криша в ньому тече. І ті сліди, які були між плитами, все ж таки потекли. Я прийшов одного разу і була калюжа в кінці гаража. Зараз покажу, але все по порядку. Почав цей гараж також робити потрохи, тому що він уже мені потрібен. А гараж, який я знімав, вже здав його власнику. До речі, щоб ви розуміли про попит, гараж здавався за 1000 гривень, виставили його на об'яву, за неділю він здався за 1000, і мені повернули 1000 гривень. Тобто за оренду я того гаража заплатив 2000 гривень. Ну, я там 2 місяці поставив, якраз 2000 гривень і вийшло. Що по цьому гаражу, давайте покажу все ж таки. Все ж таки, як я і хотів, встановлений замок. Бачите, замок встановлений на 4 болтах і 4 гайки. Ось якщо мені треба, це, до речі, лайфхак, як здавати гаражі. Якщо у вас багато гаражів і ви не хочете постійно купувати нові замки, і постійно їх треба змінювати після того, як ви здаєте в оренду, або вже вам повернули ключі з оренди, тобто, щоб багато не витрачати коштів, я придумав ось такі замки. Ось встановлюється отакий замок, він коштує 500 гривень, там плюс-мінус з доставкою. Якщо орендар вам там здав ключі, ви просто відкручуєте оці 4 гайки і ставите новий замок. А цей замок ставите на наступний гараж, і якщо у вас таких гаражів дуже багато, то по суті ніхто не знайде, де він стояв, тому що і самому можна, в принципі, запутатися, де якийсь з замків. Що друге я зробив, це для того, щоб було зручно відкривати. Ось такі, бачите, труби я позабивав. Зараз побачите, навіщо я це зробив. Ось ще одна труба, якщо ви бачите, це для того, щоб коли ворота відчинялися, по машині вона не гахнула. У мене, до речі, ситуація була з тим гаражом, який я знімав. Я якраз поставив, був сильний вітер, підложив камінь під нього, заїхав, і заді мене сильно різко закрилися двері з сильним ударом. Тобто, якщо б там буквально там 30 секунд, ну, можливо, до хвилини часу пройшло, якщо б я заїжджав в той час, то, в принципі, мені прилетіло в бочину в машину, і я б попав би на дороговартісний ремонт. Тому, якби, оці моменти, які я роблю, вони кажуться дрібнички, але по факту вони повинні бути, тому що якщо хтось буде знімати колись в вашому гаражі, або навіть там ви будете ставити машину, то це вам буде коштувати набагато дорожче, ніж просто забити цих два колишка і зробити. Так що зараз покажу, як це працює. Ну, ось так це працює. Цей у мене якраз колишок ворота закриває внутрі гаража, і цей також колишок, який закриває знутрі гаража, робиться ось так.
Все, ви бачите, тепер ворота як не шатай, там сильний вітер навіть, я ось шатаю, то нічого не буде. І з цієї сторони така ж сама ситуація. Бачите? Все, любий вітер, по суті, нам уже не страшний. І ось такі, бачите, дрібнички можуть врятувати вам все ж таки машину, і ви не будете платити там по 100-200 доларів за одну деталь на машині. А коли прилітають ворота, ну ви самі розумієте, що це треба ще витягувати, рихтувати і все інше. Ось, в принципі, така ситуація по гаражу. І давайте все ж таки покажу, де я влетів на гроші. Так, дивіться тепер ось сюди. Бачите, все ж таки це мокре. Ось так воно виглядає зараз. Ну і отут ось була велика калабатина. Ще раз покажу. Бачите, тут сухо, тут теж, тут. Ось якось так. І, до речі, коли я його купував, був також сніг, розставав там. Ну, і за скільки? За місяць володіння гаражем я ні разу не бачив, що він протікав, щоб з ним щось сталося насправді. А ось одного разу я прийшов, і гараж виявився, що він тече. Ну, це не смертельно, там 500 доларів і я зроблю. Але саме погане в тому, що коли я купував цей гараж, я ж не розраховував на те, що він тече, і купив його за 2000 доларів. Тобто, якщо мені зараз зробити ще кришу профнастілом, це ще плюс 500 доларів, тобто цей гараж вже коштує там 2500 і ще 100 доларів я влажував там на проводку, щотчики, все останнє. Тобто цей гараж вже починає мені коштувати 2600. Ось такі витрати я не враховував при тому, коли купував цей гараж. Тому не повторюйте моїх помилок. Завжди, коли вам кажуть, що гараж не тече, все ж таки краще це якось перевірити. Але, до прикладу, якщо ви робите це літом, то взагалі ви нічого не зрозумієте, тому що літом пішов дощ, він одразу висох, цей гараж. А ось якщо зимою, то, в принципі, якщо холодно, то він може вимерзати там, ну і витягуватися швидко волога з гаража. Не знаю, як справді провіряти. Краще купувати, напевно, ті гаражі, які вже течуть капітально, як гараж номер 3. Коли я прийшов, там на вулиці сухо, а в гаражі дощ ще йде, бо з криші ще стікає і в гаражі повністю все мокро. Зато я вже знав, що він тече, і купував його одразу за 1000 доларів. Тобто вже розраховував те, що треба робити кришу. А тут, по факту, я взяв за 2000 доларів, думав, що тут криша зроблена. Ну, можливо, вона там зроблена, треба подивитися. Не знаю, чому вона потекло, але на більше всього, що ні. Я не лазив тоді на кришу, бо був мороз і сніг. Вилазити на кришу взагалі не було сенсу, бо все рівно я б нічого там не побачив, бо ну, сніг, і ви самі розумієте, що в принципі нічого б не текло. А між плитами ось ці, що я подивився, виявилося, що, ну, мені продавець сказав, що він не тече. А це залишилося просто з попередніх разів. Типу, він тік, цей гараж тік там багато, але він зробив, він зараз не тече, а сліди просто залишилися після тих моментів. Ось так, в принципі, мене надурили. Вляпався я на 500 доларів.
Ну, не столь важно, не столь страшно, але просто на майбутні рази я буду вже розумніший, і якщо купувати гараж, то треба вже брати тільки той, який, напевно, тече. Ну, або зроблений, напевно, під металом, або під шифером. Під шифером хоча теж питання дуже велике, тому краще брати той, що під металом, ви вже будете одразу знати, що з ним там сталося, що, ну, взагалі тече він чи не тече. Ось такий, в принципі, відеоролик, давно не знімав. Починаю знімати і буде все по темам. Так що пишіть коментарі. Взагалі, як ви можете оприділити те, що гараж тече чи не тече. Ну, ось цікаво. В принципі, я вже маю досвід, але все рівно, бачите, помилився. Ну, так буває, в принципі, нічого страшного. Так що все, всім дякую за перегляд, всім пока.